В Умані з нагоди двохсот п'ятої річниці дня народження Тараса Шевченка відбулося літературно-мистецьке свято, яке підготував комунальний вищий навчальний заклад Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка.
Уманчани з глибокою повагою ставляться до пам'яті Тараса Григоровича. Дозвольте висловити щиру вдячність всім, хто долучився до заходів вшанування пам'яті Великого Кобзаря. Особливо хочу відзначити організаторів сьогоднішньої концертної програми, колектив гуманітарно-педагогічного коледжу, який з честю носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Нехай пророче слово Тараса й надалі служить на благо нашої незалежної України.
На сцені голови та представники громадських організацій, установ, закладів, капілани, військові, молодь та діти. Їх об'єднало Тарасове слово.
І вам слава, сині гори, кригою покриті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боріться, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Здавалося, слова, слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає.
За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Не хотілось снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацької в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю.
Віршую нищечком, грішу. Бог зна колишні случаї в душі своїй перебираю та списую, щоб та печаль не перлася, як той москаль, в самотню душу. Лютий злодій впирається таки, та й годі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти вранці до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Текла, текла та й висохла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили синіють.
Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднаться, треба крові, брата крові, бо заздрощів брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива пророчою кров із ребер точить.
Просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як тих дітей нині доглядати.
Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і злому немає на всій землі безконечній, веселому тому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака та наша слава, слава України. Отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами.
І забудеться срамотна давняя година, і розцвіте нова слава, слава України, і цвіт ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Громадськість міста мала можливість ознайомитися із найкращими номерами у виконанні вихованців та викладачів уславленого закладу.
<laughs>